Слава Україні! Щодо чергового інформаційного фейку і пшику. Так-так, я саме про чергову заяву гауляйтера тимчасово окупованого Криму, одного з гауляйтерів Константінова, який називає себе спікером якоїсь там влади на території тимчасово окупованого українського півострова. Так от, знову маніакальне бажання озвучити наступ на Одесу означає лише одне. Колаборанти бояться. Вони бояться, що незабаром прийде той час, коли український Крим буде деокуповано. Тому і намагаються робити гучні заяви, щоб відволікати увагу, по-перше, від Криму, по-друге, від своєї долі. А доля у них одна – або втопитися, або спробувати тікати через Кримський міст. Але давайте по суті. Чому черговий інформаційний вкид про наступ на Одесу є дійсно вкиданням? Ну, по-перше, для того, щоб проводити відповідну військово-морську десантну операцію, мають бути декілька чинників. Це суша, звичайно, ми говоримо про авіаційну та артилерійську підтримку. У ворога дійсно є маніакальне бажання спробувати відрізати Одесу від України і, звичайно, Україну таким чином від Чорного моря. Чи можуть вони розраховувати на так зване Придністров'я? Ні, тут мінус. Другого фронту не буде. Другий момент. Якщо говоримо про артилерію, це суша, треба що зробити? Повернутися на правий берег, пройти Херсон, дійти до Миколаєва і спробувати вчергове взяти фортецю Миколаїв і йти далі на Одесу. Теж мінус. Це неможливо. Ну і говоримо про авіацію. Тут третій мінус. Наші сили протиповітряної оборони будуть знищувати ворожі літаки. І вони не зможуть підтримувати можливу військово-морську десантну операцію. Ну і четвертий мінус для ворога. Це те, що наші Нептуни та наші гарпуни просто поставлять величезну жирнючу крапку в історії Чорноморського флоту Російської Федерації. І таким чином буде підтримано флешмоб крейсера «Москва». Отож, чотири мінуси. Це два хрести на могилах російських окупантів. Ну, що стосується Константінова та йому подібних, там ще кажуть, якийсь Марков, колишній депутат Одеської міської ради, а потім Верховної Ради України, теж зголосився про це. Ігорьоша, ми пам'ятаємо, як ти обіцяв повісити мене при російському наступі на першому ліхтареві в Одесі. Це всі прекрасно пам'ятають. Так що ідіть і застреліться. Це буде найкращий вихід з ситуації. Ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій. Ніякого наступу на Одесу. Лише українська весна, українське літо і звільнені українські території до кордонів дев'яносто першого року. Слава нації!